Лікарні на селі – реформа чи руйнація? Проблему вивчає газета «Вечірні Черкаси». Понад 30 дільничних сільських лікарень перетворили в амбулаторії з денним стаціонаром з 2007 року. Із 52 лишилось 22. Найближчим часом планують реорганізувати і їх. Кажуть, через брак лікарів та застаріле обладнання лікування там не відповідає вимогам. Селяни ж нарікають, що їх позбавляють останнього шансу продовжити життя. І стосується це всіх, адже родичів у селі має чи не кожен. Протягом останнього місяця до Уманського міського відділу внутрішніх справ косяком пішли заяви, наче під копірку написані. Зміст один – обіцяли людям золоті гори, а видурили останні гроші. Про аферу пише «Черкаський край». Один уманчанин обіцяв односельцям влаштувати на роботу у Європі, брав документи і гроші, а потім пропадав. На шахрая надійшло 23 заяви. Він устиг прибрати до рук більше 50 тисяч доларів. Свого часу його вже впіймали на подібному шахрайстві. Тепер горе-благодійник може сісти за грати на 5 років. На Уманщині горіли мисливські угіддя, пише «Молодь Черкащини». Минулого тижня за 4 кілометри від села Томашівка горіла ділянка мисливських угідь. Від пожежі угіддя врятували безвітряна погода та дзвінок мисливця, який угледів дим із траси. На цій ділянці для відтворення тварин на 3 роки припинене полювання. Підозрюваних у підпалі немає. Місцевих селян, які в такий спосіб часом випалюють городи, як підозрюваних не розглядають. Адже найближча хата Томашівки від урочища Томашівські лози розташована за 4 кілометри. Тому кому могло спасти на думку погратись із вогнем в урочищі, невідомо. У дитячому парку Черкас будуть тропіки, пише «Акцент». Приміщення для тропічного саду, який обіцяє стати родзинкою дитячого парку, продовжують будувати. На кінець квітня там була запланована висадка рослин, і тепер усе багато в чому залежить від того, як швидко і якісно спрацюють будівельники. Поки що офіційне відкриття унікального павільйона сада планується на середину липня. У цей же час у Черкасах має відбутися черговий фестиваль скульптури, тематика якого попередньо буде тваринний світ. Це дозволить органічно прикрасити новий павільйон у дитячому парку новоствореними фігурами.